Добрий день, діти! Сьогодні такий гарний день і настрій добрий. Посміхнімося. Ось так, молодці. А я знаю, чому вам так добре. Тому що весна на вулиці. Ось послухайте віршик про весну. І називається він «Веснянка». Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. Діти, що принесла весна красна? Правильно. А яка вона? Вірно, гарна скринька, чудова. А що весна в скриньку поклала? Молодці. Подивімось на малюнок і скажімо, що весна принесла ягнятам. Травицю, вірно. А гусятам водицю. Молодці. А каченятам ряску. А малятам ласку. Правильно, це ви, дітки, малята. То як можна вас іще називати? Звісно, малята. Подивіться, до чого малята простягають ручки. До сонечка, вірно. Простягнімо і ми руки до сонечка і відчуємо, які в нього теплі промінчики. А потім ми долоньки приставимо до щічок. Теплі ручки. Так, це сонечко їх нагріло нам. Ой, подивіться, а що це за крило сонечко? Правильно, українською мовою хмара. Скажімо, хмара. Але вона невеличка, і ми скажемо хмарка. І, мабуть, із неї ось-ось піде дощик. А ми зараз попросимо, щоб він не йшов. Не йди, не йди, дощику, зварю тобі борщику та поставлю на горі, щоб не їли комарі.
Не хоче хмарка йти. Розкажімо зі мною віршик. Не йди, не йди, дощику, зварю тобі борщику та поставлю на горі, щоб не їли комарі. Молодці! І Дмитрик, і Віра, і Даша з Полінкою розповідали віршик. Молодці. Послухалась вас хмарка і стала потихеньку йти. А ми з вами знову погукаємо сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Заспалось сонечко за хмаркою. Погукаймо разом його. А тепер пограємо в гру Сонечко і дощик.